Вітаю вас! Сьогодні буду розказувати про небажання дітей вчитись. Чому одні діти з задоволенням відвідують уроки, дізнаються там щось нове, а інші нудьгують? Що викликає супротив дитячої психіки до навчання? Що відбувається з дитиною, яка не хоче вчитись? І як батьки можуть їй допомогти? Взагалі, щоб засвоїти новий матеріал, потрібно сконцентруватись на тому, що розказує вчитель. Спочатку може бути нічого не зрозуміло, але поступово з'являються якісь припущення, питання, запускається процес мислення, і дитина вже включається в урок. Звичайно, тут багато чого залежить від вчителя. Як він проводить урок, з яким настроєм прийшов, чи намагається він зацікавити дітей. Але тема вибору школи і вчителя – це окреме питання. Сьогодні я б хотіла звернути вашу увагу на те, що часто на одному і тому ж уроці одні діти проявляють зацікавленість, а інші ні, і вони не можуть там висидіти, намагаються на щось відволіктись, кудись піти, переключитись на якісь більш цікаві для них заняття. Чому ж так відбувається? Чому частина дітей не готова вчитись? Відповідь насправді проста. Діти, які не хочуть вчитись, звикли робити тільки те, що для них легко, весело, приємно. А навчальний процес – це переважно рутина, де потрібно включати силу волі для того, щоб, наприклад, вивчити нові слова, повторюючи їх багато разів, зрозуміти граматику, навчитись будувати речення, це якщо ми говоримо про вивчення англійської мови. З іншими предметами теж саме. То чому ж у деяких дітей не сформувалася ця звичка докладати зусиль? Якщо мама миттєво задовольняла всі потреби, у дитини не було необхідності робити щось самостійно або чекати, поки мама звільниться. Наприклад, тільки вона впала, мама поспішає її підняти. Захотіла їсти, у мами з собою завжди є перекус. Занудьгувала, мама дає їй телефон або планшет. І дитина звикла, що що б вона не захотіла, є мама, яка одразу виконує її бажання. А в садочку і в школі все по-іншому зовсім. Там ніхто не буде так сильно підлаштовуватися під дитину. Є конкуренція за увагу вихователя чи вчителя. Потрібно чекати на свою чергу, поки інші діти щось зроблять. І дитина, яка потрапляє в інший світ, вона губиться, засмучується, адже тут їй не так приємно і комфортно, як було вдома.
Тому задача мами не тільки дати дитині безумовну любов і турботу, але також і навчити її чекати, саму себе розважати, виконувати монотонну роботу, відповідати за свої дії. І це все тренується буквально з перших місяців життя. Дитина, яка, наприклад, в рік не може 5-10 хвилин зачекати, щоб пообідати, і їй дають відразу ж перекус. Дитина, яка в 3 роки не може себе розважати, поки мама зайнята. Дитина, яка в 5 років не може прибрати за собою іграшки, в 6-7 років вона навряд чи зможе витримати в школі декілька уроків по 45 хвилин, сидячи на одному місці і слухаючи те, що їй не завжди буде цікаво, а швидше за все, частіше це буде не цікаво. Тому звичка витримувати, в тому числі і нудні якісь речі, концентруватись на складних завданнях, це те, що тренується заздалегідь. І якщо ви привчите дитину інколи напружуватись, прикладати силу волі для того, щоб щось все-таки засвоїти, для того, щоб зробити те, що не тільки цікаво, але й те, що потрібно, а потім дитині буде легше у навчанні. В такому випадку мозок її буде натренований для того, щоб функціонувати, в тому числі і при виконанні якихось нудних завдань. Така дитина не буде говорити, що писати чи читати це занадто нудно і вона не може це робити, адже вона вже буде підготовлена до таких задач. А взагалі вміння відкладати задоволення своїх потреб дуже важливо для того, щоб потім мати успіхи у навчанні. Якщо батьки постійно роблять все замість дитини, то вони і начебто допомагають їй в короткостроковій перспективі. Але в довгостроковій, навпаки, вони не надають тих умов, які є сприятливими для того, щоб дитина могла і хотіла навчитись. Взагалі, вміння функціонувати в умовах стресу – це все те, чому можна навчитись. І від вас залежить, чи буде дитина готова сприймати нову інформацію, як вона буде себе відчувати в школі, чи зможе вона подолати якийсь мінімальний стрес для того, щоб потім в результаті мати свої вже успіхи.
Ще один фактор, який суттєво впливає на відношення дитини до навчального процесу, це психоемоційний стан, в якому вона знаходиться, і який залежить від того, в якій атмосфері дитина живе та вчиться. Якщо дитина вимушена робити домашні завдання після сімейних скандалів, якщо вона спостерігає періодично, як батьки з'ясовують відносини, в неї підвищується рівень тривоги, і вона не зможе сконцентруватись на уроках, навіть якщо цього захоче. Те ж саме відбувається, якщо дитину сварять батьки за те, що вона робить помилки, приносить погані оцінки, якщо із-за того, що вона не хоче виконувати домашнє завдання, в неї це викликає сильне напруження. В цей момент включається такий відділ мозку, який називається мигдалевидне тіло або амигдала, і знижається активність інших відділів мозку в той же час, які відповідають за такі процеси, наприклад, як мислення, увага, короткострокова пам'ять, мова. Це зона відповідальності кори головного мозку. І от коли у дитини стрес, коли амигдала пульсує, кора головного мозку не може функціонувати так, як вона це робить в спокійному стані. В результаті у дитини розсіюється увага і знижується її можливість щось запам'ятовувати. І виходить, що батьки начебто намагаються вплинути на те, щоб дитина нарешті почала вчитись, вони прикладають для цього зусилля, вони витрачають свій час, а в результаті виходить, що дитина взагалі вчитись із-за цього не може. Якщо дитину періодично принижують, кричать, обзивають, а то ще б'ють, в неї взагалі мозок перестає розвиватись так, як він би міг розвиватись в звичайних умовах. Це стосується, наприклад, лобних частин кори головного мозку. Вони можуть зменшуватись навіть в розмірах, і тоді дитині, ну, фізично, можна сказати, що нічим вчитись, і ефект протилежний від того, що її змушують до навчання. Те ж саме стосується гіпокампу, це та частина головного мозку, яка відповідає за створення нейронних зв'язків і за формування довготривалої пам'яті. Тому все, що потрібно для навчання дитини, це доброзичливе ставлення до неї, спокійна атмосфера і підтримка. Це дасть набагато більше, ніж крики і напруження в сім'ї.
Обидві причини, про які я розказувала, що вони впливають на неспроможність дитини вчитись, так чи іначе пов'язані зі стресом, який є в житті дитини. В першому випадку батьки його мінімізують, вони роблять все від них залежне для того, щоб дитина не стикалася зі стресовими ситуаціями, багато чого роблять за неї, і дитина тоді виходить непристосована до навчання і взагалі потім вже до дорослого життя. А в другому ж випадку стресу в житті дитини навпаки забагато. У неї вдома така атмосфера, в якій їй дуже складно вчитись, їй взагалі не до того, в неї забагато тривоги. В цьому випадку батькам варто зайнятися вирішенням своїх проблем, можливо, звернутися до сімейного психолога для того, щоб в сім'ї поступово атмосфера змінювалась на більш сприятливу і для них, і для дитини. Взагалі варто ще задуматись, що насправді важливо, які оцінки дитина принесе зі школи, чи якою людиною вона виросте. Адже важливо не тільки мати гарні академічні знання, хоча, звичайно, це теж важливо, але ще важливіше, як дитина почуває себе, чи впевнена вона в собі, як вона будує відносини з оточуючими, як вона вирішує якісь свої складні і прості дитячі задачі. Тобто це все те, чому вона вчиться як в школі, як і вдома. І батьки, звичайно, можуть як заважати розвитку дитини, так і допомагати їй. Тому все в ваших руках. Надіюсь, вам було корисно послухати це відео. З вами була психолог Тетяна Штапова. До побачення.